З першого квітня дві тисячі двадцять третього року по січень дві тисячі двадцять четвертого року програма O H P Oregon Health Plan надсилатиме сповіщення жителям штату Орегон, які отримують безкоштовне медичне страхування. У цих сповіщеннях міститься прохання надати інформацію про зміни доходів у вашій родині. Учасники програми O H P матимуть дев'яносто днів, щоб подати інформацію для повторного визначення їх права на участь у даній програмі. Якщо у вашому житті відбулись певні зміни, серед яких підвищення доходу, народження дитини, переїзд, ви зобов'язані повідомити про це вашу страхову компанію. Якщо ви більше не маєте права отримати пільги за програмою O H P, ви отримаєте повідомлення про закінчення медичного покриття за шістдесят днів. Саме у цьому випадку наша організація надає безкоштовну допомогу у пошуку та подачі заявки на нову страховку.